Вітаю! Сьогодні у цьому трейлері я хочу представити вам наш новий воєнно-політичний режим на українському майнкрафт-сервері UAPOLIT. На нашому сервері є купа різної техніки, військової і не тільки, яку ви зможете виготовляти на власних заводах. Просто подивіться на неї, вона неймовірна. А ще всю цю техніку необхідно заправляти нафтою. Щоб її отримати, треба побудувати нафтову вежу на родовищі нафти та написати у наш Discord сервер для реєстрації будівлі. При використанні команди T-меню вам відкривається панель керування містом. Тут ви можете дізнатись інформацію про місто, таку як податки, кількість містян, чисельність армії. А ще у меню ви зможете вмикати або вимикати ПВП, вибухи та спаун мобів. І найголовніше — це оновлена система війни без втручання адміністрації. За одну війну ви можете захопити ціле місто, але і ваш ворог так само може захопити ваше. Хоча ви можете його повернути, вам все одно треба розрахувати ваші сили перед тим, як нападати на інші міста. Щоб почати захоплення міста, вам треба прийти на спавн ворожого міста. Дізнатись, де він, ви можете, використавши команду Chunk і назву міста. Щоб його захопити, вам треба протриматись 10 хвилин на спавні міста, а детальніше дізнатись про механіку війни ви зможете вже на самому сервері. Також на нашому сервері трапляються катастрофи. Ось, наприклад, торнадо, але не хвилюйтесь, це досить рідкісні явища. Також у нас є різні види артилерії, її можна виробляти на артилерійському заводі. А якщо вам не подобається вигляд вашого будинку із середини, не хвилюйтесь, на сервері є мебляр, в якого ви за монети можете придбати різні меблі. А ще у нас є більше 400 видів їжі та напоїв, що дає змогу на повну міру насолодитись PvE механіками гри. Ну а на цьому все. Сподіваюся, я зацікавив вас і ви приєднаєтесь до нашого сервера. IP на екрані. До зустрічі!